На початку ми казали про те, що репарації сплачує переможений по завершенню конфлікту, тобто це виплата після поразки. У випадку з Росією це новий прецедент, оскільки вимоги висуваються протягом конфлікту, а не після формальної поразки. За таких умов поки що немає дієвого механізму на міжнародному рівні щодо стягування компенсацій, окрім резолюцій Генасамблеї, які не мають обов'язкової сили. Використання російських заморожених активів або їх доходів ближче до фінансових санкцій або компенсацій, аніж до класичних репарацій. Тобто вимоги до Росії стосовно репарацій – це частково політичний вибір для того, щоб підкреслити моральну та юридичну відповідальність агресора. Але така конфіскація активів без повного юридичного підґрунтя Москвою заперечується. Чому ж тоді світ використовує поняття репарації стосовно Росії? Тому що слово "репарації" несе сильний моральний та символічний заряд, підкреслює провину Росії як агресора та акцентує необхідність встановлення справедливості для України. Чи врятує Україну така справедливість на 300 мільярдів? Ні. По-перше, шанси на те, що Україні напряму віддадуть 300 мільярдів заморожених російських активів у якості репарацій, низькі, принаймні у найближчі 2-3 роки. Щоправда, вірогідність їх часткового або непрямого використання через позики або завдяки передаванню відсотків прибутку з них доволі велика. По-друге, збитки утричі перевищують навіть таку компенсацію. Повторюсь, це орієнтовно 1 трильйон доларів. Звідки ж взяти решту? Можливо, у міжнародній допомозі, але на сьогодні мова йде вже про кредити, а не про гранти. Їх потрібно буде колись віддавати. Це посилює боргове навантаження. Станом на кінець 2024-го державний борг України вже сягнув понад 95% ВВП. В кінці 2025-го він може вирости до понад 106%. За даними Організації економічної співпраці та розвитку, якщо борг буде стрімко зростати, існує загроза дефолту, чого не варто робити в умовах такої тяжкої війни. До речі, про дефолт ми вже говорили зовсім нещодавно, і про те, чому нам не дадуть його оголосити, дивіться саме там. Кредит, який нам дають і який убезпечують російські заморожені активи, ніби зменшує ризик, але ж це не знімає з нас кредитів, які нам дали раніше, та які ми отримуємо ще у майбутньому.